Прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником.
Слава Україні! Дорогі наші учні, а особливо наші найменші першокласники, четвертокласники, дев'ятикласники і наші любі, найстарші, такі вже рідні серцю одинадцятикласники. Дорогі батьки, дорогі колеги, вчителі, класні керівники, хрещені, сусіди. Я щиро рада вітати кожного з вас на подвір'ї нашої 73-ї школи. Навіть погода сьогодні нам сприяє в такому святковому настрої. Ніколи не розчаровуйтеся, живіть вірою в краще, творіть це краще, мрійте багато, мрійте про велике і мрійте буйно. А ми вас завжди любитимемо і чекатимемо в стінах нашої 73-ї школи. Слава Україні!
20 літ, і ви всі ідете в світ.
Вище в два рази від тебе хлопці витяглись до неба, і з такої висоти видно їм усі світи.
А дівчата, мов з роси, незабутньої краси, а розумні всі таланти, на голівках пишні банти. Тож шлемо ми всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі і, звичайно, всі щасливі.
Ми вам радості бажаємо і здоров'я, і добра, і закінченням вітаємо, бо прийшла для вас пора. Пам'ятайте нашу школу, вчителів і рідний клас, Україну прославляйте, щоб гордились ми за вас.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise.
Undo my sad, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo my sad love. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, I'm gonna save me, far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo my sad, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. Undo my sad, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. My sad love undo.